Епічна сутичка.
Вот ты урод, а. Чмо, иди, иди домой, иди домой, чмо.
Колапс у Москві. Росіяни здалися.
Захватили и захватили. Там <laughs> это практически ни к чему не приведет.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці.
Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Колапс у Москві. Росіяни пересідають на їздових собак та коней. Все через негоду, за даними синоптиків, такого сильного снігопаду в Росії не було вже п'ятдесят шість років. І, звісно, Москва до нього виявилась абсолютно не готовою.
Даже полиция вон поменяла себе железных коней на меховых. Да, ребята. Давно я не видел такую погоду и таких коней.
Навіть кур'єри вимушені пересідати на лижі, бо по-інакшому пересуватися містом просто не виходить. Навіть аеропорти не працюють. І цього разу знову ж таки не через дрони, а через снігопад. І тут виникає резонне питання. Росія кожного дня витрачає мільярди доларів на війну проти України, витрачає кошти на удари орешником, іскандерами чи кінжалами. Але коли доходить до життя самих росіян, то їх цілком влаштовує, що їх багатомільйонне місто програло снігопаду. І що тут ще треба говорити про російські цінності? Об росіян витерли ноги, а вони й раді. На вулицях Росії провели опитування, як росіяни ставляться до того, що США арештовує російські танкери з венесуельською нафтою. А росіяни, звісно, відповіли, що їм все одно, вони ж політикою не цікавляться.
Захватили и захватили. Там <laughs> это практически ни к чему не приведет.
То есть никаких больших громких последствий?
Больших громких последствий не будет, я считаю.
Как вы к этому относитесь, как оцениваете эту ситуацию?
Я думаю, им просто нужна нефть. Танкер – это лишь последствия.
Головне, що росіяни досі не усвідомлюють, у якій ситуації опинилися, ну реально, навіть за вікно не дивляться.
Я уверена, что мы сможем выйти из всего этого победителями, но это пугает, наверное, как где-то внутри э, масштабность, вот, что за этим приходится наблюдать, но при этом э, уверенность в том, что Как-то в, завтра, в завтрашнем дне все равно присутствует. Это меня как бы э, не пугает настолько, чтобы сидеть где-то, готовить бункер, прятаться.
А варто було би в бункер сховатися, Путін же так робить. Ну і найсмішніший тип відповіді, звісно, у турбопатріотів. Росія має відповісти рішуче. Ух, покажем кузькіну мать.
Ну и что, конечно, ну, на эти действия мы должны отреагировать решительно. В общем, не должны никак спускать это. И, ну, Америка должна знать свое место.
А яким флотом ви покажете Америці її місце? Ой, точно, ваш флот же тепер і не флот ніякий, а так, декорація для дна.
Она утонула.
То кому ви там їх місце покажете? Вам би нарешті своє знайти. Криза в Росії, депутати завили від болю та страху. Дефіцит бюджету настільки шалений, що про це відкрито говорять навіть російські турбопатріоти типу Гурульова, який ще вчора закликав вдарити орєшніком по Європі, а вже сьогодні сидить і такий пу-пу-пу, грошей нема.
По аварийному жилью. Ну, давайте я вам откровенно скажу, что сегодня бюджет края, он просто не тащит. У нас дефицит бюджета сумасшедший. Мы там говорим, что у нас все хорошо, там куча доходов. А дефицит-то сколько, посмотрите. Это становится предельно понятно, что денег элементарно не хватает. А федеральная программа с началом СВО, откровенно, по аварийному жилью, она приостановлена, чтобы вы понимали.
Зрозуміли жителі зруйнованих дерев'яних бараків, вам нового нічого не буде. Усе пішло на іскандери, щоб залишити мирних українців без світла, та й то лише тимчасово. Живіть тепер у своїх халупах і насолоджуйтесь величієм, воно ж явно зігріває краще, ніж електрика, бо тепер у вас її теж не буде. Тим часом в Омську в автобуса просто на ходу відвалилися колеса. Так буває, коли автобус старший за всіх його пасажирів, навіть якщо їх вік приплюсувати.
Сейчас. Вот. Городской автобус. Выложу, конечно, выложу.
І ржавий металолом, і така ж сміттєва дорога – ось все, що потрібно росіянам для відчуття своєї імперської величі. І так ми розуміємо, що такі автобуси, може, і в Україні є. Але Україна не розповідає на державному рівні, що вона наддержава і взагалі остання імперія світу.
Путінолюбів будуть бити, на Росії назріває справжня гражданська війна. Між тими, хто любить Путіна за те, що він фашист, та тими, хто ненавидить Путіна за те, що він недостатньо фашист. Спостерігати за ними ну просто умора.
Скоро вам будут бить.
Мы сами будем бить, понятно?
Ты вообще отмороженный, да?
Я тебе говорю, тебе реально, блядь.
Вот ты урод, да? Чмо, иди, иди домой, иди домой, чмо.
Ну просто чудово, як жаба з гадюкою зчепились. Тут зізнаємося, якщо вони вийдуть на ножах раз на раз, ми вболіватимемо за обидві сторони. Ставки, звісно, приймаються. Білгородці мають дбати про світло самостійно. З такою заявою вийшов місцевий губернатор. Адже світла в Білгороді нема після того, як з Білгорода намагались атакувати Україну. Тепер вони сидять і ниють, а нас за що?
Но вчерашние события показали, что э, уже наступил крайне тяжелый период, и защита собственного дома, она в большей степени, конечно же, находится в руках э, собственников.
Поняли, білгородці, топіть сніг і нюхайте портрет Путіна, це єдине, що вам доступно з розваг.
Значит, спонсор нашего сегодняшнего похода в туалет и купания ночного — снеговик.
Зате орешником влупили по Львівській області. Ну класно ж було, правда? Гойда кричали. Ну а тепер топіть сніг і теж кричіть Гойда, може він тоді танутиме швидше. Путінізм головного мозку – страшна хвороба, яка виникає внаслідок передозування водки, путінки та ефірів Соловйова. Характеризується маренням та неспроможністю визначити причинно-наслідкові зв'язки.
Я считаю, что они беспределом занимаются.
Почему?
Потому что нельзя лезть в чужую страну. Ну, наглые американцы. Они считают, что им все дозволено. Это у них э, постоянно происходит. Муаммар Каддафи. Это же их рук дело, правильно? И в основном всех э, э, таких нормальных президентов, которые с ними не сотрудничали, они их убирают.
Тобто, коли Америка когось захоплює, то це безпреділ, а коли так звана Росія нападає на іншу країну без оголошення війни, то це спецоперація, отакі подвійні стандарти у шизоїдів. Росія хоче захопити пляжі Одеси. Так-так, саме пляжі. Про це розповів народний співак і депутат Дмитрій Пєвцов. Вам що, своїх пляжів не вистачає?
Нет, я думаю, что просто нам найти, дойти нужно туда, куда мы должны дойти, до наших городов, там Киев, Полтава, Одесса, Николаев, чтобы мы, в конце концов, ездили в Одессу отдыхать на пляжах, купались. И именно так решается этот вопрос.
Росіянам просто заздрісно, що руський мір – це тотальні злидні і розруха, тому їм хочеться наші міста, в яких вже все готовеньке європейське.
Видите, одесситы выбрали свободу и процветание.
А вы выбрали узкий мир и срать в пакетики. А могли бы смотреть матчи «Шахтера» в Лиге чемпионов на своей любимой Донбасс-арене.
От тому краще б тобі, Пєвцов, купити в Китаї губозакаточну машинку, бо направду скоро у вас не буде навіть своїх власних пляжів, не те, що там одеських. Найкраща інфраструктура тільки в Росії, там все зроблено для людей. Он подивіться, яку зупинку навіть зробили для росіян у селі Псковської області. І щоб не мерзли зимою, і щоб було де в туалет сходити.
Скажите, вы когда-нибудь видели вот такие автобусные остановки, как у нас в деревнях? Сейчас все покажу поближе. Это вот такое деревянное здание. Возможно, с виду сразу и не скажешь, что это автобусная остановка, если, конечно, не обратить внимание на этот знак. Но он, кстати, уже подстерся. И вот так выглядит эта конструкция со стороны. Смотрите, как прикольно. И однозначно это топ, потому что в непогоду, например, осенью или зимой, по крайней мере, не холодно ждать автобус.
Ця зупинка однозначно метафора всього руского міра. І зовні, і всередині Росія виглядає як туалет, але вдає, що вона маєток у стилі Ренесансу.
И сейчас еще покажу, что внутри. Сначала, если честно, было немного страшно открывать почему-то, но я все-таки зашла посмотреть. Вот здесь вот так вот. Скамеечки. В принципе, неплохо.
Ну якщо не дивитись і головне не нюхати, то так прикольно, але головне, що росіяни зробили цю зупинку самі, бо ж владі просто плювати. Вона краще купить іскандерів і вмаже по зупинці в Дніпрі, ніж збудує хоч щось для самих росіян. Ти штурмовик чи тиловик, питає російський окупант у віслюка в касці. Брати по розуму знайшли один одного десь в українських посадках.
Все в своей жизни видел, все. Ну, осла в бронежилете и в каске. Ослик, ты с какого подразделения? Иди сюда, иди. Ты с какого подразделения, родной? Ты штурмовик или тыловик? Да не трону я тебя.
Друга армія світу використовує найновіші технології, але тільки по телевізору. В реальності грошей вистачило тільки на пропаганду та на броню для віслюка. Ну точно армія Мордору. Росіяни мітингують проти збільшення податків для малого бізнесу, але при цьому чомусь використовують лозунги за Путіна. Чи не розуміють, що в цьому Путін винуватий, чи розраховують, що так їх в автозак не заштовхають.
Открытое обращение к президенту Российской Федерации. Уважаемый Владимир Владимирович, мы те, кто растит не только экономику России, но и жизни сотрудников, кто верит в слово «Родина» как в делового партнера.
Росіян взагалі не бентежить, що Путін вже підписав цей закон, і з січня П Д В в Росії збільшиться на двадцять два відсотки. Це, якщо що, настільки багато, що більшість малих бізнесів або закриється, або піде в тінь. Зате у росіян, звісно, Путін молодець.
Російські журналісти захотіли крові. Їм було нудно на роботі, тож вони почали обговорювати, як би було круто, якби впав цивільний літак. Хоч би сюжет можна було написати.
У нас тут э, пассажирский самолет подал сигнал бедствия.
Да, какая, какая она...
Так, э,
Вот, и, собственно говоря, мы с коллегой говорим, вот бы уже хоть что-то случилось, чтобы мы поработали как надо в оперативном режиме. Да, Илюх? Ты хочешь, чтобы прям фарш был? <laughs> Смотрите на его довольное лицо. Даша, ты не хочешь, чтобы был фарш?
Вот, Nordwind, официальный сайт. Вот, с Нордвинда не хочешь прям взять?
Понятно.
Смотри.
Я тоже хочу.
Ці журналісти з каналу Москва двадцять чотири пізніше були звільнені, тільки не дуже зрозуміло за що. Адже он, наприклад, Соловйов кожного дня в ефірах розповідає, як хоче, щоб було більше крові, чи бажати смерті українцям то нормально, а росіянам ні. Виходить, що ви притісняєте русських. А раптом вони теж хочуть, щоб їм бажали смерті, ви про це думали? Лайфхаки життя по-донецьки. Руський мір лишився без води, але ті, хто багатий, придумали, як вийти з положення. І ні, це не дощова вода та не талий сніг.
Вам похвастаться нашими установками. Теперь у нас в квартире посуточной вот такой вот огромный запас воды. пятьсот литров, две бочечки. Теперь мы сможем сдавать квартиру с круглосуточной водой. Как сказала бы моя дочка Доминика, это баклажка-малышка, а это баклажка-мамочка. Очень много людей в комментариях пишут, зачем вам столько баклажек? Это же некрасиво, это же позорно. Тут никто за красоту уже не топит. Все за комфорт. Вот смотрите, вчера была вода, сейчас только два часа дня, уже видите, сколько воды израсходовано.
Красиво жити не заборониш, головне, що Україна більше не притісняє, правда? Путін на стіні, та головне. А те, що без води чи опалення, росіяни переживуть, аби не камні з неба. Терміново Путіна дурять, а Росія розвалюється. Російський вояка впевнений, що навколо Путіна крутяться злі сили, які брешуть йому на вушко про російські побєди, щоб розвалити так звану Росію.
Бля, меня знаете, что, пацаны, больше всего взрывает? То, что президента обманывают. Вот, это же неприкрытое. Меня вот этот вот момент больше всего удивляет. Неужели вот на самом верху не видят, что их обманывают? Вот, и почему ничего не меняется? Вот это вот очень, так сказать, прискорбно и досадно.
Поки пропагандисти розповідають про побєди, виявляється, що насправді Росія от-от рухне, типу вона і так ледь тримається.
Нас разбирают уже в Центральной России, приграничье уже все полностью. Курск, Белгород, Брянск, вот это все приграничье, там просто, короче, не умолкает никогда ничего. Уже сюда добрались. А у наших чиновников и у Министерства обороны все гладко да сладко. Мы идем по плану. Я так понимаю, у них план разобрать нас полностью как страну, как нацию.
Ну про це ми й думали, коли Путін почав розповідати про план так званої С В О. Бо ж зрозуміло від самого початку, що ця війна для Росії нічим хорошим не закінчиться. Отепер росіяни на власній шкурі починають розуміти, що відбувається насправді.
Російський священик послав своїх прихожан, що приходять до нього на сповідь, причому не просто комусь це ляпнув, а на телебаченні на мільйон аудиторію. Власне, все, що треба знати про сучасний російський інститут церкви.
Таких, как вы, у нас тысячи безобразных идиотов. Приходят идиоты на исповедь и начинают перечислять свои грязные точки. Вы когда в туалет сходили, вы вообще ковырялись в своем дерьме? Мерзопакостная идиотская когорта. Да ковыряйся в своем дерьме сама, наедине, сама с собой. Нюхай свое дерьмо, понимаешь, сколько хочешь.
Тобто так, люди наче як зі своїми проблемами приходять, тому що за нинішніх російських реалій альтернативи для моральної підтримки просто немає. Але для нього це так, наче вони в туалет сходили, ще б кадилом по ній зарядив для профілактики. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте зе ес у. Війна ще триває.